Новий рік, нові пенсії. Кабінет міністрів планує підвищити соціальні виплати для літніх людей. У 2026-му уряд обіцяє підняти розмір мінімальної пенсії, а також зробити індексацію. Чи стануть після цього українські пенсіонери багатшими? Хто і наскільки більше отримає грошей від держави? І чи вистачить цих сум, аби покрити інфляцію? Будемо розбиратися у цьому відео, тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик. Ви на YouTube-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні про те, що готує уряд для пенсіонерів у 2026 році. Почнемо з мінімальної пенсії. Вона зросте, не повірите, на 234 гривні. Тобто з 2361 гривні до 2595 гривень, або ж на 9% зросте мінімальна пенсія. Для порівняння, у 2022 році пенсії підняли на 14%, у 2023 майже на 20%, у 2024 лише на 8%, а у 2025 на 11,5%. Напишіть, як вам таке підвищення і на що ви плануєте витратити додаткові 234 гривні. Ну, це, знаєте, нібито і жарт, але насправді це не до жартів, суми смішні, і ми вже про це з вами говорили. Я сподівався, що, можливо, все-таки щось в уряді за цей час змінять, бо бюджет повністю ще не ухвалено, але я так розумію, віз і нині там, і навіть ідей таких не лунає, щоб бодай ще на 200 гривень підняти мінімальну зарплату. Тобто, якщо урядовці і депутати вважають, що 234 гривні рятують ситуацію, експерти так не вважають, і про це ми поговоримо трошки далі. Але тепер давайте спочатку зрозуміємо, коли саме пенсіонери зможуть отримати ці нещасні 234 гривні. Все одно відмовлятися від них не треба, але ж треба зрозуміти, коли взагалі їх дадуть. Отже, якщо парламент ухвалить проєкт бюджету на наступний рік у поточній редакції, то мінімальна пенсія має зрости вже з 1 січня 2026 року.
Або ж з дати, прописаної в законі. Ось такий новорічний подарунок від влади усім пенсіонерам 234 гривні. Мені здається, що навіть близькі люди, ну, подарунки зараз роблять дорожче. Що можна купити навіть на подарунок за 234 гривні? Цікаво. Але, друзі, у нас же ще плануються індексації наступного року, славнозвісні. А що відносно них? Чи варто сподіватися, що ця процедура суттєво збільшить розмір пенсій, якось компенсує те, що мінімальну пенсію не дуже підвищують? Що кажуть експерти? Відомо, що провести індексацію пенсійних виплат уряд планує з 1 березня 2026 року. Ну, це традиційна ситуація, кожного року у березні це відбувається. Розмір індексації щороку різний, його визначає Кабінет міністрів. У 2025 році розмір індексації склав 11,5%. За законом, індексація пенсій має відбуватися за такою формулою: 50% зростання середньої заробітної плати плюс 50% рівня інфляції. Щоб визначити, яким буде розмір індексації у 2026 році, необхідно дочекатися офіційних даних щодо інфляції та середньої зарплати за 2025 рік, кажуть економісти. А поки що таких даних немає. Ці показники будуть оприлюднені наприкінці січня наступного року, а індексація, як я вже казав, традиційно проводиться з 1 березня. Тож десь у січні, в кінці січня повернемося до цієї теми і зможемо вже тоді більш-менш чітко спрогнозувати, а можливо вже чітко назвати суму, наскільки кому збільшать пенсію внаслідок проведення індексації. Хоча я сумніваюся, що це будуть якісь великі суми. Остаточний розмір підвищення залежатиме не лише від формули, а й від наявності коштів у пенсійному фонді. Це теж треба враховувати. Якщо грошей не буде вистачати, уряд може ухвалити окремі постанови, як це вже траплялося у 2023 році, коли під час воєнного стану індексація була обмежена. Індексація пенсій, кажуть експерти, повинна враховувати і зростання зарплат, і рівень інфляції. Станом на жовтень інфляція становить майже 12%. Це дані Національного банку України. А заробітні плати зростають більш ніж на 20%. У таких умовах, за даними експертів, потреба у видатках на пенсії лише збільшується.
І чи компенсує індексація інфляцію? Що про це кажуть економісти? Не компенсує, на жаль. І це визнає голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Він каже, що у 2026 році уряд планує підняти прожитковий мінімум на 9,9% з урахуванням інфляції. Проте цей показник не переглядали протягом усього 2025 року, тож таке зростання не компенсує втрати купівельної спроможності. До прикладу, друзі, якщо зараз на 2361 гривню можна купити, приміром, 40 кілограмів гречки, це приблизно 59 гривень за кілограм, то після підвищення до 2595 гривень і зростання цін на 14% можна буде купити лише 38 кілограм крупи. Тож, як ви зрозуміли, зростання мінімальної пенсії та індексація на практиці ваше життя не покращить, а можливо навпаки, в результаті ви ще й втратите. Хоча влада буде розказувати, що вона там щось підвищила, але ж головне – це купівельна спроможність, цінність тих грошей, тих сум, що ви можете на них придбати. Ось тут треба буде рахувати і розуміти. Ці індексації, підвищення мінімальних пенсій хоч якось покращили ваше життя. Хотілося б, знаєте, хоча б в мінус не піти, от хоча б це щоб було, але мені здається, що мінуси таки будуть і мінуса таки не уникнути. А тепер, друзі, давайте поговоримо про середню пенсію. У нас же є пенсіонери, яких вважають чомусь багатими, да, там, які там 10 тисяч, наприклад, отримують. От, якщо такі є, от що у нас з середньою пенсією? Або що з нею не так, і чому вона найнижча у Європі насправді? Теж цікавий аналіз економічний від експертів. Розмір середньої пенсії в Україні становить приблизно 133 євро. І це є одним з найнижчих показників у Європі. Про це свідчать дані ресурсу Open Data Bot. Так, пенсіонери в Албанії отримують близько 160 євро, у Румунії та Болгарії від 450 до 550 євро, у Польщі та Чехії від 800 до 900 євро. Однією з причин такого дисбалансу, чому у нас найнижча середня пенсія, на думку фахівців, є недостатні надходження до пенсійного фонду. А це відбувається через високий рівень тіньової економіки, близько 40%. Адже щороку Україна недоотримує близько 1 трильйону гривень податкових надходжень, з яких понад 350 мільярдів – це несплачені внески до фонду оплати праці. Про це каже Олег Пендзин, він керівник економічного дискусійного клубу.
Сума сплати єдиного соціального внеску – це ще одна проблема, на якій наголошують економісти. В Україні ЄСВ сплачують усі, але лише з доходів до 100 тисяч гривень за місяць. Тобто навіть якщо людина заробляє мільйони, вона платить внески лише з цієї суми. І виходить, що держава, ну, багато чого недоотримує. Тобто система залишається нерівномірною і несправедливою. Так вважає Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України. Друзі, ну, від себе додам, що, як на мене, ну, не може пенсійний фонд доотримувати всі надходження, які потрібні. Якщо дійсно влада хоче, щоб пенсійний фонд мав надходження податкові, то треба змінювати податкову політику, треба змінювати ставлення до власних громадян. Треба робити так, щоб чоловіки хотіли працювати і платити податки, а не ховалися, да, через те, що їх лякають ТЦКшниками на вулиці, да, і так далі. Треба, ну, створювати умови певні для того, щоб люди дійсно працювали, платили податки, а не робити оці фінмоніторинги, коли дійсно у простих людей, реально, у тих же бабусь, пенсіонерів, паніка, да, що люди бояться, що їм там подруга надішле якісь гроші і картку заблокують. Люди бояться працювати десь, тому що, ну, думають вже переходити на готівку. Тобто така політика державна залякування і тиску, вона точно не сприяє тому, щоб люди активніше так платили податки і пенсійний фонд отримував надходження. Тому тут така проблема глобальна, неоднозначна. От я думаю, що про неї ми також ще будемо неодноразово говорити на нашому YouTube-каналі. Тож, друзі, давайте підсумуємо, що ми маємо в сухому залишку. Мінімальна пенсія зросте на 234 гривні. Індексація буде, але її реальний розмір невідомий поки що, і повністю він залежить від інфляції, зарплат і можливостей бюджету. Ми його дізнаємося лише наприкінці січня наступного року. Підвищення є, але воно точно не компенсує зростання цін. Середня пенсія в Україні все ще залишається однією з найнижчих у Європі, а причини – це тіньова економіка, недоотримання податків та проблем із системою ЄСВ. Тому поки уряд говорить про підвищення, реальна купівельна спроможність пенсіонерів продовжує падати. Ну і не лише пенсіонерів. А тепер, друзі, традиційне запитання до вас. Як ви оцінюєте підвищення мінімальної пенсії на 234 гривні? А як я вже у вас запитував, на що ви хочете їх витратити, чи Можна взагалі на щось їх витратити? І чи вірите ви, що індексація у наступному році зможе хоча б частково компенсувати інфляцію? Напишіть у коментарях, мені важливо прочитати ваші думки, і вони будуть цікавими та корисними іншим нашим глядачам, я впевнений. Я дякую, що дивилися. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте йому лайк та поширте у соцмережах, аби якомога більше людей дізналося важливу інформацію. Ну і, звісно ж, підпишіться на канал, бо є люди, які дивляться нас і не підписані. Це важливо. Так само важливо, аби ви клікнули на дзвіночок. Є також така функція для того, щоб ви не пропускали корисні та свіжі відео, які виходять на цьому каналі. Канал називається PolitMedia, де ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. Мене звати ВіталійМаргалик. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе.